Вітаю всіх! Замовила рослини серед зими. Замовлення було зроблено в надійному розсаднику. І зробила з умовою, що посаджу зараз, як буде дозволяти погода. А як ні, то зимувати будуть в горшечках. Ось такі гарні рослини прийшли від зелених янголів. По накладній їх має бути 8. Ну, якщо відкриваємо коробку, то вже бачимо, що гарний, привабливий вигляд. Будемо бачити, які всі решта. Отож, зараз покажу кожну рослинку, яку я замовила і в якому вона стані. Для цих рослин теж вже спланована клумба. Я ретельно вивчила характеристику їх, спланувала, де яку маю посадити. І ось саме такі рослинки в мене є замовлені. І так, дивимося, що в нас перше є. Перша рослина – це лептінела шорстка Плец Блек. Саме така вона виглядає в осінньо-зимовий період. Листя зеленого кольору змінює свій відтінок на коричнуватий. Рослина ґрунтопокривна, саме собі я спланувала таку клумбу, щоб ця рослина мені заповнила ділянку і вона не заростала бур'янами. Наступна рослинка в нас така гарна величенька, з розкішним листям. І це маємо Нандіна. Нандіну я давно мріяла посадити в своєму квітничку. Ось така вона розкішна, дана рослинка. Просто чудова. Третя рослинка піраканта яскраво-червона. Теж така красунечка, красива рослина. Буде прекрасною окрасою квітника. А це в нас пахісандра верхівкова. Це в нас є ялівець китайський. Так він гарно запакований і видно по рослині, що теж в чудовому стані. Ну, а це маємо ялівець середній Old Gold. Така невеличка рослинка, ну, але в гарному теж стані. Ялівець лускатий, Холгер. Так він змінює відтінок своєї хвої на зиму. Теж красива рослина. І восьма рослина – це кипарисовик горохоплідний. Бульвард. Ось такий він. Теж досить доброму стані.
Ну і маємо інструкції по посадці рослин для тих, хто вперше має справу з рослинами. Це досить корисно, тому що тут все описано, як правильно садити. Даний розсадник дбає про те, щоб не тільки була якісна саме продукція, якісні рослини, але й навіть ті, хто в них купують, щоб і посадили, і рослини радували своєю красою. Все тут продумано, все професіонально. Латінела шорстка в 2-літровому горшку по ціні коштувала 159 гривень, по знижці 147. Рослина морозостійка, витримує морози до мінус 28 градусів. Ґрунтопокривна багаторічна рослина, яка висоту росте до 10 см і утворює такий гарний щільний килимок. А завдяки цьому мініатюрному листю виглядає досить так екзотично, та ще й цвіте такими непомітними маленькими жовтими квіточками, які додають їй додаткової чарівності. Вона може рости як на сонячній ділянці, так само і на півтіні. Вологу полюбляє, але не любить застою води. Ця рослина чудово підійде для альпінаріїв. Нандіна домашня – це вічнозелений кущ сімейства барбарисових. І родом вона з Китаю і Японії. І ось вона придбана в такому горшку 2 літри. Ціна цієї рослини була 155 гривень, по знижці коштує 124 гривні. Це досить такий привабливий, невеличкий густий кущ. Росте до 2,5 метри у висоту, а в ширину десь до метра. Блискуче красиве листя має, червоні неїстівні плоди. Ну, на даній рослині цих плодів немає. Заслуговує ще на увагу своїми чарівними квітами, такими досить дрібними, ароматними, які цвітуть в червні місяці. І от листя надзвичайно красиве зараз, таку пору навіть і в зимову, починаючи від осені, воно зеленуватого, червонуватого такого відтінку. А весною листя бурого кольору, потім поступово стає зеленим. І ось така рослинка красуня цілий рік прикрашає квітник і сад. Ну і що характерно, вона полюбляє сонячну ділянку, але так, щоб прямі сонячні промені на ню не попадали. Може рости і на півтіні, тоді вже листя не буде таке яскраве, як на сонячній ділянці.
Весною вона потребує досить такої невеличкої санітарної обрізки. Рости може як і в горшку, так само і в саду можна посадити десь на постійне місце. Но, звичайно, в горшку буде потребувати більше уваги, більше поливу. Ще що цікаво, що в неї дуже красива кора. Якщо молоді пагони, то вони мають таку кору фіолетову, коричневого кольору, а вже більш такі старіші – сіро-коричневу. Теж дивлячись на кору, цим вона досить приваблива. Таких рослин є до 50 сортів, всі вони відрізняються плодами і листям. Ну і щодо підживки, то її можна підживляти як мінеральними, так і органічними добривами, а можна й використовувати добрива для бонсай. Розмножується такими напівздерев'янілими живцями. І розмножити її не так просто, досить важко вона вкорінюється. Ну ось маємо, садимо таку красуню в квітнику і любуємося нею цілий рік. Піраканта яскраво червона Оранж Глову є в 2-літровому горщику. І теж по ціні вона коштувала 165 гривень, а по знижці 140 гривень. Цікава рослина, тому що вона морозостійка, вона підходить для наших регіонів. Росте вона до 3 метрів висоту, а в ширину може навіть і 2 метри. Ну, звичайно, її потрібно формувати, весною робити її так звану стрижку, вирізати старі пагони, омолоджувати, вкорочувати, і буде чудова прикраса для саду, для квітника. Ще цікава рослина тим, що вона може рости як на сонячній ділянці, так само і на півтіні. І навіть коли посуха, то вона прекрасно витримує, не потребує такого дуже належного поливу. Далі дивимося, що вона красива, ця рослина, в кожну пору року, починаючи від весни, від травня по червень, цвіте, і весь цей цвіт заповнює цю рослину, навіть не видно листочків. А далі утворюються плоди, які саме стають вже в осінню пору, такі ось саме помаранчеві, красиві, їх дуже багато на цій рослині. І так вона з тими плодами входить в зиму. Ну, звичайно, плоди на ній не зберігаються до весни, тому що її полюбляють ласувати цими плодами саме птахи. Отак вона і підтримує птахів в зимову пору. Красива рослина, так що варто посадити теж в своєму квітнику. Можна садити її як окремо, так само можна і формувати в композиціях. Всюди вона знайде своє місце і буде чудово виглядати навіть як і сама, так і з іншими рослинами.
Пахісандра верхівкова, ґрунтопокривна, карликова, вічнозелена рослина сімейства самшитових, родом з Японії, з тінистих гірських схилів, тому полюбляє рости в тіні на півтіні. Ціна її 72 гривні. Росте вона висоту до 20 см, цвіте з березня по травень місяць. Не потребує особливого догляду, не пошкоджується хворобами і шкідниками, проте профілактику слід робити. Це незамінна рослина для тінистих місць під кущами, під деревами. Рослина, яка чудово буде виглядати на гірках, а також біля водойм. Кипарисовик горохоплідний бульвард коштує 30 гривень. Ця рослина росте досить повільно, річний приріст до 15 см. 10 років вона може виростати до 2 метрів, що в висоту, що в ширину. Така цікава в нього хвоя сріблясто-блакитна, яка чудово буде поєднуватися саме з іншими хвойними, з іншим відтінком. Ялівець лускатий холгер теж повільно ростуча рослина, теж з такою цікавою сталево-блакитною хвоєю, річний приріст до 10 см. Ну, а ця хвойна дивиться набагато красивіше, такий гарний живий кущик. Це вертикальний карликовий кущ. У віці 10 років він може рости 1 метр ширину і 1 метр висоту. Річний приріст 5-8 см, хвоя яскраво золотисто-жовта, а взимку бронзово-жовта. Ну і чудово буде поєднуватися з повзучими ялівцями. І ялівець середній Old Gold, по ціні він коштував 62 гривні, придбала за 52. Теж такий повільно ростучий, річний приріст до 10 см, росте до 1,5 метри у висоту і 3 метри в ширину. Полюбляє сонце на півтінь. Ось так поєднаю свої рослинки, клумбу спланувала і надіюся, що вони прекрасно будуть на весну рости. Зараз зимову пору посаджу їх з горшками в ґрунт, і так вони будуть чекати до весни, а вже весною здійсню пересадку. Задоволена своєю покупкою, чудові рослини, якісне пересилання, саме ось таким зеленим янголам завдячую. Вартує в них замовляти в любу пору року. Тому всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!